Ще земля не збудилась зо сну, ще нема ні трави, ні листочка, та вже квіти надії цвітуть в українських садах і лісочках. Краплі неба і сонця, і життя, квіти жовті, блакитні і сині надвідважно ведуть в майбуття, усміхнувшись в садку мені нині. Прилетіла надрання бджола, вивіряє весни аромати, сонце, щедро вділивши тепла, одяга землю в радості шати. Ні, о ні, не шафран це цвіте, фіміамом здіймаючи мрії. Це з Господньої ласки й руки у садку квітнуть квіти надії. І не треба заморських принад, бо дорожче за срібло і злато в перші дні осяйної весни безмір щастя розквітлого мати. Згодом будуть підсніжник, нарциси, тюльпани і ніжні мімози. Все ж шафрану душі срібний спис проганяє і зиму, й морози. Розспівались пташки, йде весна, сонце гріє щодня лагідніше. Вмилувавшись шафраном сповна, вітер кожну пелюстку колише, бо ще земля не збудилась зо сну, ще нема ні трави, ні листочка, та вже квіти надії цвітуть в українських лісах і садочках. Так відважно відходять із надр, наче воїни, всі в однострої. Злісний враже, ти в Бога не варт до краси доторкатись святої. Боже, спаси Україну!